Доброго дня. Черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми продовжуємо говорити про надзвичайно актуальну і важливу тему. Це щодо попередження пожеж в екосистемах України, в екосистемах області. Зокрема, сьогодні ми будемо говорити про заходи запобігання вчиненню та виникненню пожеж в екологічних системах. В якості спікерів ми запросили сьогодні Тараса Патія, заступника начальника Головного управління ДСНС України в Рівненській області. Пане Тарасе, доброго дня вам.
Доброго дня.
А також Руслана Стрельбіцького, заступника начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Доброго дня. Перше запитання в мене буде до пана Тараса. Отож, скільки загалом на території області сталося пожеж, і, зокрема, в природних екосистемах? Будь ласка.
В поточному році в нас вже зареєстровано 902 пожежі, що на 279% вже більше, ніж за аналогічний період. Внаслідок даних пожеж у нас в регіоні було пошкоджено 249 будівель та 270 одиниць техніки. На жаль, на сьогодні в нас вже виявлено 30 загиблих внаслідок пожеж, це на 233%. Знову ж таки, у нас спостерігається ріст, ніж в минулому році. У нас було виявлено всього-навсього 9 осіб. Зокрема, хотів наголосити на пожежі, які в нас виникали впродовж поточного року в природних екосистемах. На жаль, на сьогодні в нас зареєстровано вже 594 таких пожежі. Це понад 1000% більше, ніж за аналогічний період. Хотів звернути увагу на те, що перша пожежа в нас в цьому році вже зареєстрована була в січні місяці поточного року. Загальна площа вигорянь на сьогодні вже склала понад 400 гектарів. Матеріальні втрати склали понад 2 мільйона гривень. Основною причиною даних загорянь це є необережне поводження наших мешканців. Найбільша кількість таких пожеж у нас на сьогодні виникла це в Рівненському районі, це понад 300 таких випадків випалювання сухої рослинності. Сарненський, Дубенський понад 100 та Вараський район понад 60 таких пожеж. Крім того, хотів зазначити, що в поточному році у нас 11 березня та 22 березня відбулося несанкціоноване випалювання сухої рослинності, внаслідок чого загинуло дві особи на території Шпанівської територіальної громади та Зорянської територіальної громади. Також хотів наголосити на те, що в нас 22 березня встановлений антирекорд по виїздах наших підрозділів, що склало 76 виїздів на добу.
Зрозуміло, невтішні цифри. Пане Руслане, от така ситуація, ви чули таку дуже невтішну статистику. А з вашого боку, які превентивні заходи здійснюються для попередження і, можливо, які заходи так само стосовно порушників застосовуються зі сторони Національної поліції, будь ласка.
На сьогодні Головним управлінням Національної поліції в Рівненській області спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій у нас створені спільні мобільні групи, які згідно окремого графіку, але будуть працювати в кожній об'єднаній територіальній громаді. Завдання цих груп буде в першу чергу стосуватися те, що будуть проводити превентивні роз'яснювальні заходи щодо недопущення випалювання сухої рослинності. Ну, а також і будуть працювати і на виявлення осіб, які вчиняють як адміністративні, так і, можливо, кримінальні карні діяння. Хотів би попередити всіх громадян, що за випалювання сухої рослинності є адміністративна відповідальність. Це що стосується відповідальності органи місцевого самоврядування і поліція, це стаття 52 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де санкція статті передбачає штраф до 1360 гривень. От, а за більш тяжкі наслідки, що озвучив мій колега, настає кримінальна відповідальність за статтею 245 Кримінального кодексу України, де вже санкція статті передбачає штраф до 8,5 тисячі гривень або обмеження волі від 2 до 5 років.
Зрозуміло, пане Тарасе, ви зі своєї сторони додасте, які зі сторони вашої служби вживаються заходи для запобігання пожеж та, відповідно, виявлення паліїв?
Відповідно, дана робота проводиться дійсно в комплексі. Головним управлінням ДСНС України в Рівненській області організовано створення робочих рейдових груп, до складу яких входять представники Головного управління Нацполіції, екологічної інспекції, лісогосподарств та органів місцевого самоврядування. За допомогою підняття дронів ми моніторимо самовільне випалювання сухої рослинності і оперативно виїжджаємо на місце. Так, з початку року в нас вже проведено таких 447 рейдів, за результатами яких в нас виявлено 79 порушників, які випалювали самовільно суху рослинність, і накладено штрафів на суму понад 200 тисяч гривень. На сьогодні це було 74 особи притягнуто в населених пунктах, та 5 порушників було виявлено в лісах, де було притягнуто до адміністративної відповідальності. Я хотів наголосити, що відповідно до статті 77 Кодексу України про адмінправопорушення на громадянин складає штраф від 3060 гривень до 5120. На посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень.
Міло. Отож, чули ми про заходи з попередження, про ті заходи, які відповідно здійснюються до тих осіб, які вже вчинили цей, по суті, злочин. Тому наостанок я хотів би попросити вас, колеги, ще раз звернутися до наших громадян, до наших земляків, бути відповідальними щодо попередження виникнення лісових пожеж. Будь ласка, і пожеж в екосистемах взагалі.
Шановні мешканці Рівненщини, гості нашого регіону, підсумовуючи, хотілося б дійсно наголосити, що лише спільними нашими зусиллями ми зможемо запобігти виникненню пожеж та загибелі людей на них. Не випалюйте самовільно несанкціоновану суху рослинність, не випалюйте, і ми допоможемо зберегти наше навколишнє середовище.
Пан Руслан, зі своєї сторони щось.
Да. Будьте відповідальними, тому що це може привести до більш тяжких наслідків і шкоди оточуючим, і в тому числі як природі, так і населенню в цілому.
Дякую вам. Отож, нагадаю, що сьогодні із Русланом Стрельбіцьким, заступником начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області, а також із Тарасом Патієм, заступником начальника Головного управління ДСНС України в Рівненській області, ми розмовляли про заходи із запобігання виникненню пожеж в екологічних системах. Тож бережіть себе, бережіть природу. Дякую всім, до побачення.